Важлива допомога. Вкотре у 2025 році Рівненська громада підтримала Сили оборони. За кошти платників податків 25 військових частин отримали 43 дрони та 10 зарядних станцій. Військовослужбовець на позивний «Лурф» допомогу від міста отримує вже не вперше. Каже, безпілотники будуть використовувати для виконання бойових завдань на сході України.
Сьогодні ми отримали для нашої бригади <clears throat> два дрони Mavic 4 3 Autel, що і буде суттєвою допомогою для наших хлопців. Дрони – це очі, очі – це зараз життя, так як зараз війна дронів. Це суттєва підтримка для одного з наших підрозділів.
Чималу роль під час війни відіграє розвідка. Саме БПЛА, оснащені камерами та тепловізорами, допомагають на фронті встановлювати місцезнаходження противника та успішно виконувати бойову роботу, розповідає військовослужбовець на позивний Льова.
Сьогодні отримали розвідувальні дрони. Будемо проводити розвідку для нашої піхоти вдень. Вдень деколи дуже важко помітити сили піхоти. Вони пересуваються малими групами або серед дерев, де їх важко помітити. Потрібні якісні камери, які присутні на таких дронах.
У планах до кінця року продовжувати допомагати військовослужбовцям за кошти міського бюджету. Тендер на закупівлю наступної партії дронів вже оголосили, зазначив виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян.
Насправді багато запитів є, ми відбуваємося постійно закупівлі. Завдяки тому, що у нас є програма, завдяки тому, що у нас є платники податки, дякуємо їм, тому що у нас є кошти, ми постійно намагаємося бути поруч з нашими військовими частинами, допомагаємо всім військовим частинам без винятку. Ми намагаємося кожного разу передавати з більшою кількістю. Я думаю, що нам вдасться і наступні роки так само допомагати, тому що програма прийнята і буде прийнята так само нашими депутатами бюджет на 26 рік, і там вже закладено фактично кошти на закупівлю саме дронів.
Аби підтримувати військовослужбовців необхідним обладнанням, міські депутати на період 2026 та 2027 років затвердили програму забезпечення квадрокоптерами. У рамках програми на закупівлю дронів передбачили 500 мільйонів гривень. Максим Остапець, Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.